Якщо люди вбачають в цьому щось хороше і це не приносить поганого для інших, то чому ні? <laughs> Це насправді <laughs> пішло з язичництва, тому.
Я свято вірю, що омиваються якісь негативні відчуття. От вірю в це. Моє здоров'я не дозволяє мені. Я проти, але люди як собі хочуть, так хай вирішують. Як оці порадять, так і буде. Наші традиції, чого ні? Наші всі бабусі, прабабусі, діди, прадіди робили, ходили, співали, щедрували і тому подібне. Ну, і це одне із таких традицій.
Колись купався замолоду, коли було більше здоров'я, коли було більше того, а зараз треба вже трошечки, як кажуть, не ризикувати. Багато в нас в нашому обрядах є давнього такого ще, яке ще до християнства було. І хай воно буде, раз народу подобається, раз вони можуть це робити, будь ласочка, без всіх проблем.
Тесть мій купається, я не купаюсь, немає такої можливості. Нормальна традиція, ну, водохреща, Ісус Христос хрестився, і люди відмічаються. Нормальна традиція. Ну, ми стараємося від москальського відійти, але це ж християнська традиція. В Біблії є, що Ісуса хрестили. Ну, чому це погано? Я не вважаю, що це погано.
Для мене, я ж кажу, це сміливі люди. Головне, щоб не простуджувалися, <laughs> хай купаються. Син мій так багато років ходив, а тепер щось вже не ходить, постарів, напевно.
Мене тато завжди купався на водохреща. Коли там ходимо на річку, там поп стоїть, святкує воду, вирізає того хреста, ну ще з чимось купатися. Ну, я ще не купаюсь, але я таке, планую колись купатися 100%. Нормально ставлю, що тут такого? Хочеш купатися, хай купається. З кожного вибір людини. Хоче купається, чи не купається.